Чи можна ось так ремонтувати авто вдома, на дворі, десь в дворі? Е, ні, і за це ще можна отримати немаленький штраф. Відповідно до статті сто п'ятдесят другої Конституції України про адміністративні правопорушення, е, ремонтувати і мити, в тому числі автомобілі, у публічних місцях, місцях скупчення людей, на подвір'ях, на майданчиках заборонено. Ну, крім випадків, коли ви обломалися на дорозі. Якщо так вас приймуть поліцейські, ну, зафіксують цей, то можуть накласти штраф у розмірі від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів. Наразі це від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. Тобто фактично вам заборонено, не вам, нам, всім заборонено чинити автомобіль самотужки, потрібно то робити в спеціальних відведених для того місцях. Ну, якщо ви десь там в гаражі в себе закрилися і знаєте, як то робити, то то зовсім інша річ, звісно, до вас туди ніхто не прийде. Тож, не ломайтесь, знайте свої права, знайте Конституцію, розбираємось на автотемі, тож долучайтесь, будемо то робити разом.